Скільки коштує одне робоче місце швачки на виробництві? Для прикладу, візьмемо робоче місце швачки на оверлоку. Одразу хочу обмовитися. Ми будемо рахувати при умові, якщо процес іде поопераційний і якщо швачка сидить лише виключно на одному робочому місці. Якщо ж це швачка універсал і вона виконує виріб від початку до кінця, то вона працює на декількох машинах одночасно. Але сьогодні ми поговоримо саме про одне робоче місце і робота поопераційно. Погнали! Оверлок 23 тисячі гривень, світильник 220 гривень, стілець 1500 гривень, голки, сікатори, ножниці та інші деталі. В середньому голочки до 1000 гривень, сікатори 22 гривні, хоча вони використовуються зазвичай не одні, а декілька, ножиці 300-350 гривень, крейда, додаткові елементи, в середньому до 500 гривень, козлик 750 гривень. Тож калькулюємо, одне робоче місце швачки на оверлоку в середньому обійдеться виробництву десь 27 тисяч гривень.